Діти, витирайте собаче гівно зі взуття одразу після того, як в нього ступили, бо як висохне, не віддереш.
Ти завжди можеш повернутися на роботу.
Це не курдуплика пронос, це не курдуплика пронос. Хтось обісрався.
Ей, Бон, ти вільна?
Помпу брати?
Не потрібно. Гайда в ліжко!
Лоіс Гріффін, ти додала пікантності в їхній шлюб. От молодчинка, допомагаю нужденним. Додати один долар до рахунку на боротьбу з раком? Не треба. Я повернула каліці ерекцію.